Діти допомогли одужати бійцю АТО. десятого серпня тридцятидворічний Максим Борисюк отримав поранення в голову. Він стрілець-санітар. Забираючи пораненого з-під обстрілів, і сам потрапив під вогонь. За три місяці служби в медичну техніку, в якій був чоловік, влучали тричі.
Лечат и на данный момент
Як наслідок – контузія.
Это десятого августа а, м, было ранение, а в Киев я попал пятнадцатого. То есть м, я сначала перевезли меня в военный госпиталь, с военного госпиталя в Харьков, а с Харькова в Киев. После чего меня с Киева в Ирпень переслали. Там я прошел комиссию и э, в восемнадцатую больницу реабилитационный центр, ну, заново учили ходить, говорить. У него поврежден еще мозг.
п'ятнадцятого серпня Максима доставили до Києва.
И, конечно, ему нужно. Да если у тебя сзади нету поддержки, ты вперед никогда не...
Йому була необхідна операція, яка коштувала двісті тисяч гривень. Допомогти Максиму взялися дівчата із волонтерської сотні.
Е, Ну, насправді там ситуація була така, що більшу частину е, допомогли, ну, покрили ці витрати безпосередньо лік... ну, не лікарі, а інститут нейрохірургії, котрий проводив операцію. А решту треба було та зібрати, і з допомогою волонтерів е, були зібрані кошти. От безпосередньо з допомогою також і батьків цієї, цього класу, в якому ми були.
Так до благого діла долучилися й учні Бориспільської школи лінгвістики імені Костянтина Могилка.
Как таковой программы обучения вообще. Была проблема с...
Ми зібрали десять з половиною тисяч гривень, учні нашої школи. Це першого вересня. Провели ярмарку солідарності. І в нас, ну, можна сказати, як наших два підшефних, це воїни, які приймали участь в АТО, які були поранені. От один із них – це Борисюк Максим. Що діти зібрали гроші на лікування, дуже серйозна операція була, це поранення в голову було. І зараз, слава Богу, цей воїн уже видужав.
Після тривалої реабілітації, як тільки зміг стати на ноги, Максим Борисюк одразу ж приїхав подякувати своїм рятівникам. Герой завітав до учнів шостого класу саме коли у них був урок біології. Навчаючись у школі, цей предмет Максим любив найбільше. Це й стало йому в пригоді на сході, рятуючи життя побратимів.
Герои, на самом деле, это все-таки все достойно.
За освітою Максим повар-кондитер.
Мы стали одной большой семьей.
шістнадцять років пропрацював на кухні. А коли брат перетнув український кордон, одразу ж вступив до лав добровольців. Чоловік говорить, що армію тримають на своїх плечах волонтери.
К сожалению, у нас страна сейчас, вы сами знаете, очень бедная. И э, семьдесят процентов э, держится на волонтерах.
Армия держится на волонтерах. Вот все, что на мне, допустим, это а, либо я сам покупал, либо волонтеры.
Кожного разу, коли лунали вибухи, Максим думав, тільки б залишитися живим, адже важкої техніки в них немає.
Первые винтовки мы получили,
Лише зі зброєю в руках захищаються від терористів.
произошло, были часто под обстрелами, потому что мы... У нас просто основная боевая машина, это мы называем бэ эм вэ, боевая машина Богдан, то есть обычные желтые маршрутки. У нас не было тяжелого вооружения вообще. Мы воевали на школьных автобусах, где написано «Дети», которых без волонтерской помощи а, спасти невозможно.
За словами Максима Борисюка, в батальйоні було чотириста тридцять осіб. Нині залишилося сто, решта в госпіталі. І тим, хто на передовій, особливо потрібна підтримка. Отож ікону, яку діти подарували Максиму, він передасть на фронт.
В воскресенье эта иконка поедет защищать батальон. То есть э, в это воскресенье будет ехать мой ротный, и эта иконка у нас уже вторая будет иконка, она будет э, для батальона.
Самому ж героєві школярі подарували камуфляжну сорочку із вишивкою, прапор України зі словами подяки. А за любов до вітчизни та до біології вчитель зняла свій браслет і одягла на руку Максимові. У чоловіка таких вже декілька, і він їх ніколи не знімає. Це оберіг на щастя та згадка про тих, кого він захищає.
Україна переможе!
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».